Всім привіт! Нещодавно у нас складали замовлення і було прохання, щоб саджанці були конкретно такі, такої якості, як ми показували у відео. Тому хочу зняти коротке відео, показати, що у нас всі саджанці гарної якості, і в цьому можете не сумніватися, що ми не відбираємо для відео якісь конкретно гарні, а в посилці вам приїде щось таке не дуже. Тому хочу на прикладі рандомних саджанців декількох сортів показати, яка у нас якість розсади. Ось тут у нас є сорт Аня. Беремо буквально рандомний якийсь саджанець зсередини. І можете бачити, яка тут коренева система. Давайте ще один. Тут все видно. Так, давайте далі. Наприклад, давайте покажу вам такі сорти. Тут у нас є Чамора Турусі. Сорт називається. Так, давайте ще якийсь. Прошу, корінець. Далі дуже класний сорт, дуже хороша смачна ягода фенела. Також беремо з серединки будь-який саджанець. І ось такий результат. Далі також дуже класний солодка ягода апріка. Ну тут взагалі він вже так і проситься, посади мене. Тут коренева просто шикарно. Так, що ще? Ось, наприклад, також класний сорт Сирія. Тут прям кущі, не те, що розсада, а просто кущі. Зараз покажу краще. Ось так. Тому, коли робите у нас замовлення, можете не сумніватися в якості розсади. До вас 100% приїдуть гарні, якісні саджанці, які вам дадуть класний урожай.